Ми говоримо зараз про державницький в принципі, що у нас зараз відбувається. Ми бачимо міжнародні скандали, що стосуються оборонних закупівель. Коли пан Потураєв закликає до культури, ви знаєте, я сиджу відразу за паном Потураєвим, і поруч зі мною сидить Мотовиловець і Арахамія. От хай мені пан Потураєв скаже, що вони жодного разу не матюкалися, і Ірина Геращенко жодного разу не робила їм зауваження за ці матюки. А вибачте, я третє скликання в парламенті. І в цьому парламенті, в цьому скликанні курять айкос в парламенті. Це про культуру, це про традиції. Я вже не говорю про те, що вже робили в цьому залі. А коли ми говоримо про, знаєте, дуже культурних слуг народу, то біля 30 слуг народу мають підозру. Але деякі з них все одно, деякі збігли з України, а деякі все одно сидять в парламенті. Так про яку культуру ми говоримо? І, розумієте, чесно кажучи, не хочеться, щоб знищували парламент, тому що, ще раз говорю, у нас величезні проблеми на фронті. І це має бути пріоритет для нас всіх. Для нас всіх пріоритет – це армія і допомога армії. Це моя позиція.
Пане Потураєв, чи маєте щось відповісти на слова пані Іонової?
Ну, я би закликав не доводити мене до гріха, тому що, по-перше, хочу сказати, що сьогодні на регламентному комітеті Олег Михайлович Синютка, до якого я з великою повагою ставлюся, мені дорікав, що я не мав права подавати заяву, тому що я свого часу теж мене розглядали на регламентному комітеті. Вам нагадати, Марія, за що мене розглядали на регламентному комітеті? Забули? Я нагадаю. За те, що я сказав ОПЗЖ, що якщо вони будуть і далі бавитися з українськими інтересами, як ви пам'ятаєте, це закінчиться народним самосудом над ними. Тому не вам дорікати мені особисто ширкою, тому що не треба було апелювати до ОПЗЖ, яких я образив, очевидно, з точки зору вашої фракції. Ще тоді, коли це, знаєте, було як пророцтво задовго до початку повномасштабного вторгнення. І не треба мене залякувати якимись міжнародними ускладненнями, бо я віце-президент ПА ОБСЄ. І не доводьте мене до того, що я перекладу дослівно, так, як годиться англійською мовою, те, що сказав Петро Олексійович Порошенко Богдану Васильовичу Яременку, і вам всім буде соромно. Тому що дослівно це уявити собі ніхто в парламенті в жодному цивілізованому не зможе, щоби колишній президент, діючий парламентар, таке взагалі міг сказати. Так що, знаєте, це я ж не вперше сьогодні з колегами спілкуюся в різних етерах з вашої фракції.
Я розумію, що відбувається. Ви змішуєте, колеги. Я розумію, чому. Я вас в цьому навіть не звинувачую. Я розумію, що ви змушені це робити. Ви змушуєте жертв бомбардувань, фронт, євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію, що ще, що ще. А ми ведемо розмову про хамство, про неприпустиме хамство. І все, що я просив з самого початку, це не відстороняти Порошенка. Я і зараз вважаю, що дійсно, значить, таке піврічне відсторонення – це, ну, надмірна історія. На жаль, у нас зараз така архітектура, що у нас кожна сесія – це одне засідання з перервами. Так би за звичайних обставин це було би 3 засідання, 3 дні. Цього було б достатньо. Але я вам хочу сказати, пані Марія, що якби хтось таке з моєї фракції або з будь-якої іншої сказав при мені на адресу Петра Порошенко, або на вашу, не дай Бог, або на адресу там Олега Синютки, або Миколи Княжицького, я би так само пішов і написав би заяву в регламентний комітет. І так само вимагав би це розглянути. І ніякі офіси, ніхто до цього не має жодного відношення. І це не відбулося за 2 дні, тому що заяву я написав одразу на наступний день після цього прикрого і ганебного інциденту, коли я сказав, що якщо не буде вибачення, напишу заяву, я пішов і на наступний день написав заяву. Зараз я їхав на засідання бюро ОБСЄ, я перед тим набрав Сергія Кальченка і кажу, що з моєю заявою? Я хочу, щоб комітет її розглянув. Я те, що кажу, те я, пані Марія, і роблю. Може, це не подобається.
Попросіть, будь ласка, пана Кальченка розглянути теж законопроект Європейської солідарності, вилучити ОПЗЖ з залу, який вже другий рік не розглядається, це раз. По-друге, ви зараз так спокійно говорите, я сиджу за вами, і ви знаєте, це ж не наша проблема, що ви вперше за 30 років українського парламенту посадили опозицію на гальорки, щоб нас не було ні чути, ні видно.
Давайте разом з ним.
Але ви ж теж не можете зараз заперечити, якщо ви говорите так про культуру, про те, що Арахамія і Мотовиловець не матюкаються. Я вже не говорю про, в принципі, якщо вилучати, то може вилучити відсотків 90 слуг народу. Ви це прекрасно знаєте. Але зараз ви так спокійно, знаєте, як психіатр розмовляєте, начебто у нас в парламенті все чудово. Зараз ми говоримо про конкретний факт, і ми нічого не змішуємо. Ви хочете сказати, що коли я говорю про проблеми на фронті, це неправда? Чи ви хочете сказати, що те, що коли я говорю, що у нас приліти, а у нас або проблеми по фронту, що у нас проблеми з фортифікаціями? Ну ви ж про це не говорите, і в єдиному марафоні так само. Чи у нас хтось поніс якесь покарання за те, що немає фортифікацій?
То, будь ласка, давайте, може, ми будемо обговорювати ті проблеми, які є, або про хаос менеджменту при Міністерстві оборони.
Так, панове, ми, до речі, нам треба обговорювати проблеми, тому що ми...
Давайте, може, про це поговоримо, але, на жаль, ми зараз з вами говоримо про цю проблему.
Я перепрошую, пані Марія, але все-таки мусимо йти ще на якісь теми, тому що ми дали можливість вам обом висловитися, тому що справді, ну, в суспільстві це чули.
Я фразу, буквально фразу скажу.
Це в тому всьому нема нічого доброго, тому що справді там матюки в стінах парламенту я вважаю недоречними.
Буквально.